Добрий день! На цьому уроці ми продовжуємо тему «Досліджуємо прямокутник». Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступні уроки. Ми починаємо. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слова здійсню я практично. Розгортайте хочеш свої зошити та записуйте сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку, один рядочок, число 17. Задача. У трьох однакових будинках три під'їзди. Скільки всього під'їздів у цих будинках? Правильно, 3 додати 3 додати 3 буде дорівнювати 9 під'їздів у трьох будинках. Знайди серед фігур прямокутники. На які ознаки слід орієнтуватися? Слід орієнтуватися, щоб було 4 сторони, 4 кути, 4 вершини. Ще мають бути прямі кути. Перша фігура має 4 кути, 4 вершини, 4 сторони, але не має прямих кутів. Друга фігура – це прямокутник. Вона має прямі кути, 4 є сторони, 4 вершини та 4 кути. Третя фігура – це трикутник. Прямокутником вона бути не може. Четверта фігура – чотирикутник, прямих кутів немає. П'ята фігура – квадрат. Квадрат – це прямокутник. Шоста фігура – це шестикутник, прямих кутів немає. Сьома фігура – це прямокутник. Є 4 прямі кути, 4 вершини, 4 сторони. Восьма фігура – це ромб, але квадрат. Це прямокутник. Кутник МПКБ прямокутник. Тому що в нього рівні сторони, рівні кути. Він має 4 вершини, 4 сторони та 4 кути. Визнач довжини всіх сторін кожного прямокутника. Поглянь, блакитний. Перша сторона 5 см, друга 2 см. Нижня сторона скільки? Правильно, 5 см. А чому? Тому що верхня і нижня сторони вони рівні. А права сторона? Права сторона буде також 2 см, тому що права та ліва сторони вони також будуть у фігурі однакові. Протилежні сторони рівні.
Квадрат 2 см сторона і всі сторони квадрата 2 см. Червоний прямокутничок, перша сторона 1 см, друга 4 см. Якою буде права сторона? Права буде 4 см, а нижня сторона 1 см. Давайте визначимо довжини всіх сторін. Тобто знайдемо периметр першої фігури 5 см плюс 2 см плюс 5 см плюс 2 см буде 14 см. Друга фігура 2 додати 2 додати 2 і додати 2 см буде 8 см. Третя фігура 4 см плюс 1 см плюс 1 і плюс 4 см буде 10 см. 3 додати 9 буде 12, 50 додати 12 – 62. 44 відняти 6, 6 розкладаємо на 4 – 2, 44 відняти 4 буде 40, та відняти 2 – 38. 35 додати 7, 30 додати 5 додати 7, сума чисел буде 12, 30 додати 12 буде 42. 71 відняти 4. 71 розкладаємо на 60 та 11. 11 мінус 4 буде 7. 60 додати 7 – 67. 83 додати 8. 83 додати 8 розклали на 7 і 1. Додати 7 буде 90 та ще 1 буде 97. 1. Отже, правильна відповідь 91. До задачі схему та розв'яжи задачу. Від гнізда пінгвіна до води 35 метрів. Спочатку пінгвін пройшов 8 метрів, потім проковзався на 3 метри більше, ніж пройшов. Скільки метрів залишилося подолати пінгвіну до води? Яка схема підходить? Нам підходить схема номер 2. Що треба знайти спочатку? Нам треба знати, скільки він пройшов і скільки проковзався. Якщо пройшов він 8, а проковзався на 3 метри більше. Отже, до 8 треба додати 3, буде 11 метрів. Знаючи, що він пройшов 8 метрів, а проковзався 11 метрів, що треба зробити? Правильно, до 8 додати 11. Отримаємо 19 метрів. Отже, треба пройти 35 метрів, він вже подолав 19 метрів. Що зробимо? Правильно, 35 відняти 19. Скільки залишиться?
35 відняти 19. Залишиться 16 метрів. Будь ласка, користуючись схемою, з'ясуй, чи є істинними твердження. Чотирикутники – це ті, у яких усі прямі кути називаються прямокутники. Чи правильно це? Правильно. Усі прямокутники є чотирикутниками. Так, дійсно. Не всі чотирикутники є прямокутниками. І це правильно також буде істинним. Назвати довжини протилежних сторін прямокутників. Будь ласка, прочитайте твердження та висновки 1 і 2 з нього та спробуйте з'ясувати, чи є істинним кожен висновок. Якщо чотирикутник є прямокутником, то в ньому протилежні сторони мають бути рівними. Поглянь, якщо в чотирикутнику протилежні сторони не рівні, то він не є прямокутником. Правильно чи ні? Правильно, тому що чотирикутник є прямокутником, якого протилежні сторони рівні. Вони мають створювати прямий кут. Якщо в протилежному сторони у чотирикутнику рівні, то це буде в нас прямокутник. Погоджуєтесь? Звичайно, запам'ятайте правило, якщо чотирикутник є прямокутником, то в нього протилежні сторони рівні. Доберіть до задачі схему та спробуйте усно її розв'язати. Мавпочка вирішила вимити їжу в струмку. До струмка було 30 метрів. Спочатку мавпочка пройшла 9 метрів, потім на 2 метри більше й сіла перепочити. Скільки метрів залишилося пройти мавпочці до струмка? Яка довжина була від мавпочки до струмка? Правильно, 30 метрів. Що ми знаємо спочатку? Що спочатку вона проходить 9 метрів. Далі вона проходить на 2 більше, тобто 9 додати 2 вона проходить, так? До того, як перепочити сяде.
І що ми маємо зробити? Правильно, ми можемо з вами спочатку знайти, скільки ж вона пройшла далі. Так, тобто 9 додати 2 отримаємо 11. До 11 додамо 9, які вона пройшла з самого початку, тобто 9 додати 11 буде 20 метрів. І 30 метрів відняти 20 метрів, в нас залишиться 10 метрів. Тобто нашій мавпочці лишилося пройти лише 10 метрів. Давай спробуємо з тобою обчислити вирази, але обчислити їх самостійно у своєму зошиті. Будь ласка, запиши слово «приклади» 584 та розв'яжи їх самостійно. А ми перевіримо. Ну що, готові? 59 додати 32 та відняти 41. 59 додати 32. 50 додати 30 буде 80. 9 додати 2 – 11. 80 плюс 11 буде 91. 91 відняти 41 буде 50. 59 відняти 32 та додати 41. 50 відняти 30 буде 20. 9 відняти 2 буде 7. 20 плюс 7 буде 27. 27 додати 41. 20 додати 40 буде 60. 7 додати 1. 7 додати 1 буде 8. Отже, 68. Наступне. 86 відняти 39 та додати 28. 86 відняти 39 буде 80 відняти 30 буде 50. 6 відняти 9 не можна. Отже, 50 та 6 буде 56. 56 відняти 9 буде, правильно, 47. 47 додати 28. 40 додати 20 буде 60. 7 додати 8 буде 15. Отже, буде 75. 86 відняти суму чисел 39 і 28. 30 додати 20 буде 50. 9 додати 7 – 17. 50 додати 17 буде 67. 86 відняти 67 буде, розглядаємо, 86 відняти 60 буде 26. 26 відняти 7 буде 19. Продовж речення. Мені було цікаво, мені було важко, тепер я можу, мені було легко. Увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!